Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Запрошую переглянути казку. Дуже звичайне для нас слово казка. Казки почали складати у давнину і передавали в усній формі із століття в століття, з покоління в покоління. Казки є народні, тобто ті, які склав народ, а є казки, які складені письменниками, авторами. Вони так і називаються – авторські. Тож перегляньте виставу за казкою українського письменника Івана Франка «Заєць та їжак». Переглянувши виставу, ви дізнаєтесь про хвастливого зайчика та кмітливого їжачка, який зміг його перехитрити.
Їжак стояв собі коло дверей своєї нори, заклав лапки за пояс, виставив ніс на теплий вітер та й мугикав собі стиха пісеньку, чи гарно, чи погано, кому яке до того діло. Як знає, так і співає. Мугикав собі тихенько, а далі подумав.
Поки там моя жінка миє дітей та дає їм свіжі сорочки, дай лишень піду я трохи в поле, пройдуся та й на свої буряки подивлюся, чи добре виросли.
Буряки були недалеко від його хати. Їжак брав їх, скільки йому треба було на страву для своєї родини, а тому говорив завжди.
Мої буряки.
Обережно зачинив він за собою двері і поплентався стежкою в поле. Недалеко й пройшов, аж тут назустріч йому заєць. Він також вийшов прогулятися і до капусточки своєї теж навідатись. Побачивши зайця, їжак привітав його чемненько.
Добрий день, зайчику.
Та заєць був собі великий панич і дуже горда штука. Він не відповів на їжакове привітання, а тільки глянув на нього дуже звисока і озвався.
Ого! А ти чого так рано ось тут в полі волочишся?
Прогулятися вийшов.
По...
Відповів їжак.
Погуляти? Ха-ха-ха! А я думав, що з твоїми кривими ногами краще було б лежати, ніж на прогулянку лазити.
Це дуже розсердило їжака, бо ноги в нього все ж таки криві.
Ти, певно, думаєш, що ти своїми довгими лапами швидше пробіжиш?
А вже ж!
Можемо спробувати. Ану, побиймося об заклад. Побачиш, чи я тебе не пережену.
Це вже сміх людям сказати. Ти своїми кривульками випередиш мене? Ха-ха-ха.
Ну, про мене спробуємо, коли тобі охота.
Гаразд, давай руку, а тепер біжим.
Ну-ну, чого так поспішати? Треба наперед піти додому, трішки поснідати, а через півгодинки я повернусь на оце місце.
Заєць не мав нічого проти, бо йому хотілось перед тим похрумати свіжої капусти, а їжак тим часом поплентався додому. Приходить їжак додому і каже до своєї жінки.
Жінка, збирайся швиденько, підеш за мною в поле. А чого мені в поле?
Питає їжачиха.
Знаєш, я зайцем маю бігти на випередки. Чи ти, чоловіче, з глузду з'їхав? Ти з зайцем хочеш на випередки бігти? А вже ж хочу. І ти мусиш мені допомогти.
Що мала їжачиха зробити? Зібралася і пішла з чоловіком. А дорогою їжак і мовить до неї.
Бачиш оцю довгу ниву? Тут мають бути наші перегони. Заєць бігатиме однією бороздою, а я другою. Відтіля згори починаємо бігти. Отже, ти стань тут, у борозні, і коли заєць прибіжить сюди, то ти підведи голову та й крикни, а я вже тут.
Так, розмовляючи, вони прийшли на умовлену ниву. Їжак поставив свою жінку на її місце, а сам пішов борозною на другий кінець. Приходить, а заєць уже там.
Ну що ж, біжимо? Ну, ну, раз, два, три.
Питає заєць. Заєць рушив сам, як вихор нивою, а їжак пробіг, може, й три кроки, потім притаївся у борозні і повернувся назад на своє перше місце. А заєць біжить щосили, та коли добіг на кінець ниви, аж тут їжакова жінка з другої борозни кричить йому назустріч.
А я вже тут.
Заєць тільки очі витріщив з дива, йому і в голову не прийшло, що це не той їжак.
А як це могло статися? Біжим ще раз, назад.
І знову те ж саме.
А я вже тут.
Розлютився заєць
Що за диво, щоб кривоногий їжак мене випередив?
і, не тямлячи себе з досади, крикнув.
Ану ще раз біжим.
Так він, бідолаха, бігав, бігав, аж сімдесят і три рази туди і назад. А їжак кожного разу був уже тут. Чи заєць добіжить до одного краю ниви, чи до другого, все чує одне.
А я вже тут.
А сімдесят четвертий раз заєць не добіг. Саме на середині ниви впав на землю і сконав на місці. А їжак гукнув на свою жінку, і обоє пішли, радіючи, додому, і живуть, мабуть, і досі.
Малята, чого, на вашу думку, вчить ця казка? Чи можна зневажати інших, якщо у них щось не так добре виходить? Хоча хвалькуватий заєць бігає насправді швидше за їжачка, розумний їжачок його переміг у змаганнях. Потрібно завжди пам'ятати, що в кожної людини є свої здібності, кожна людина може бути у чомусь кращою, тож слід усіх поважати та не потрібно вихвалятися.